Всім привіт! Слава Україні! Мене звуть Олена, живу в США, в Лас-Вегасі, розповідаю, що ми тут. Вчора Трамп заліз на дах Білого дома. Вся країна дивилась не моргаючи, гадали, сігане, не сігане. Хтось з американців в коментах під новинами написав: поставте вентилятор за його спиною, щоб його, так знаєте, трохи вітерцем до краю. Не сіганув. Цікаво спостереження Fox News, що на дах Трамп виліз після телефонної розмови з президентом України Володимиром Зеленським. Дуже цікаво, про що вони говорили. 20 хвилин він провів на даху, оглядаючи всю територію. Журналісти кричали йому: «Sir, чому ви на даху?» Він кричав їм зверху: «Гуляю, це корисно для здоров'я». Трамп гуляв там з невеликою групою, до складу якої входив Джеймс Маккер, архітектор щойно оголошеного проєкту бальної зали вартістю 200 мільйонів доларів. Ремонт робить Трамп у Білому домі. Все має бути дорого, красиво. Розпочати ремонт він планує у вересні, а закінчити під кінець свого терміну в 2029 році. Оптиміст, я б сказала. До речі, на третій термін Трамп вирішив не йти. Дуже, дуже великодушно з його сторони. Коли його запитали, що він хоче побудувати на даху Білого дома, Трамп щось показував руками і потім відповів: ядерні ракети. Ну, ось такий він, Трампо-гумор. <laughs> А взагалі-то геній. Як сховатись від журналістів, наче бачать, а спитати нічого не можуть. Молодець, доні, молодець. <laughs> Тарифи на Індію. Трамп вже робив 25% мита на Індію після того, як Індія сказала, що вони купували, купують, купувати будуть нафту у Раші. Трамп планує додати ще 25% до тих 25, що вже є. Зараз ми будемо мати 50% на мита на Індію. Це New York Times. Тарифи на індійський експорт до Сполучених Штатів зростуть до 50% до кінця серпня в рамках зусиль президента Трампа тиснути на Росію, щоб вона вирішила свою війну в Україні. Трамп поєднав новий жорсткий рівень тарифів з погрозою накласти аналогічні штрафи на інші країни, які купують російську енергетику. Трамп намагається використати торговельну політику, щоб тиснути на Кремль для вирішення війни в Україні. Згідно з новим указом, Індія зіткнеться з 25% тарифом, починаючи з 27 серпня, якщо продовжать купувати Нафту з Росії. Це буде додатково до 25% мита, яке містер Трамп оголосив минулого тижня. Трамп цього тижня у соціальних мережах звинуватив індійський уряд у закупівлі величезних обсягів російської нафти та її продажі на відкритому ринку, сказавши, їм не важливо, скільки людей в Україні гинуть від російської військової машини. Індія є другим за величиною імпортером російської нафти після Китаю. В останні роки Туреччина також стала великим покупцем російської сирої нафти, щоб задовольнити свої потреби в енергетичній безпеці та досягти цілей зростання. Чому аж 27 серпня? Тому що треба дати їм час знайти іншого продавця нафти, скласти договір, поторгуватись, там, підписати контракт. Про Трампа і тарифи розповім. У США є великий внутрішній борг. Багато різних причин його виникнення. Основні два – це при ковіді роздавали гроші всім і різні види допомоги. Як би важко мені не було визнати, але Байден пускав в Америку всіх, хто хотів. Він надавав притулок людям з країн, де немає війни. І всі ці люди отримували якусь допомогу тут і не завжди платили податки. Коли в країні є борг, можна працювати краще і більше, а можна у людей гроші позабирати. Трамп вибрав другий шлях. Тобто можна було краще розвивати туризм, науку. Америка має найкращі в світі університети: Гарвард, Стенфорд, Берклі, Єль, Принстон і багато інших. Трамп розігнав всіх міжнародних студентів, розігнав всіх вчених, позабирав студентські візи. Студенти приносили непогані гроші штатам. Наклав Трамп на всі країни мита і посварився з усіма. Порішав. По ітогу деякі бізнеси просто не працюють на повну силу, вони би ще якось пристосувались до мит. Але Трамп їх то скасовує, то збільшує. Вони просто не можуть до них пристосуватись. Тобто податків з бізнесу також менше. І Трамп радий старатися, накладає мито на Індію. Виглядає, як Трамп просто розвалює Америку, так розвалює. Але дивіться, при Байдені було найменше безробіття, робота була, ціни на будинки пішли вгору. І до Байдена йшли вгору. За останні років 10-12 ціни на житло виросли майже вдвічі. Відсоток по кредиту взагалі дикий, дуже високий. Зараз економіка падає, роботу знайти складніше, будинків на продаж дуже багато.
Скоро ціни будуть йти вниз на будинки, і якась частина Америки просто сидить і чекає, коли це відбудеться. Ще якась частина виїхала з Америки, ще якась частина виходить на протести, тому що в них забрали допомогу або тому що в них не забрали бізнес. Ну, тобто не забрали, це бізнес є, але вони не можуть працювати в таких умовах. Це я вам передала середню температуру по палаті. Якщо Раша не натягне ошийник на Трампі, він з величезним задоволенням зафігачить тарифи просто всім і на все. В цій ситуації можна поздоровити тільки В'єтнам. Це єдина країна, яка тут виграє. У нас дешевий текстиль був з Китаю, Індії, В'єтнаму. Зараз на В'єтнам саме низький тариф 20%. Далі, Fox News. Трамп збирається зустрітись з Путіним вже на наступному тижні. Віткофф їздив в Рашу і спитав Путіна, чи не хотів би той зустрітись з Трампом. І воно погодилось. <laughs> Вони ще не знають, де буде зустріч, кажуть, можливо, в Білому домі, можливо, в іншій країні, Катар чи Швейцарія. Але трохи, ну, розуміння реальності там в них ще є на Fox News. І вони кажуть, що цього може ніколи і не статись. І Трамп, значить, сказав, що він буде зустрічатись тільки якщо ця розмова приведе до завершення війни. Угу. Я, якщо чесно, не дуже вірю в реальність цієї зустрічі, але якщо вона відбудеться, це буде неймовірно. Руська чмоня, який з папірчика читає. Останній раз, коли я бачила там Путіна, там щось він зачитував, може, помітили, в нього такі були маленькі папірці, і він там з обох сторон ось так. І ось, значить, буде там ця чмоня з папірчиками, щось там про Рюриків розповідати, так? А Трамп той же не чує з першого разу, тому ж повторювати треба разів два-три. Так? І ось будуть йому повторювати Трампу, а він буде розказувати, що це не його війна, і то не він, а то все Байден з Обамою. І сиділи б, балакали б кожен про своє. Про Канаду є новина. Орлан спіймав рибу, але втомився від спеки і впустив її на лінії електропередач, що спричинили пожежу в Західній Канаді. Принаймні так вважають пожежники. А можливо, птах є амбітним кухарем. Ще одна підозра може бути в тому, що йому набридла свіжа риба і він захотів спробувати приготовану. Окей. Сказали в службі пожежної охорони Ешкрофта в кумедному пості в соціальних мережах про цей інцидент. В пості йдеться, що пожежники підтвердили, що головний підозрювач Не отримав жодних травм під час інциденту. Інцидент тимчасово відключив енергопостачання для Ашкрофта, а пожежники та фермери використали близько 4800 галонів води, щоб загасити вогонь. Це десь 18, трохи більше, ніж 18 тисяч літрів води використали, щоб загасити вогонь. Україні срочно потрібні ось такі птахи з рибою, послати їх в Рашу. Окей, дякую, що дивились. Дуже дякую за вподобайки, коменти, підписки. Бережіть себе. Bye-bye.